У Вінницькому технічному фаховому коледжі ожили давні українські різдвяні традиції. Студенти відтворили старовинні обряди на щорічному фестивалі. Вечір пройшов зі щедруванням, колядуванням та справжнім театралізованим дійством. Подробиці розкажемо у сюжеті Діани Волошенюк.
Прийшов я не з порожніми руками, а з добрим словом, аби у вас був хліб і мир.
Другокурсниця Ольга приймає у гостях господаря з колядниками. Із дівчиною у виставі грають студенти комп'ютерного відділення. Разом вони підготували невелике театралізоване дійство та колядку.
Колядки ми підбирали так, щоб вони не повторювалися і були не такі більш відомі, були більш забуті, які хотіли, щоб вони стали більш популярнішими.
Готували виступ протягом кількох тижнів. Аби гідно представити відділення, студенти збиралися після занять та відпрацьовували сценарій. Також до своєї сценки та колядки додали і щедрівку.
І ми вирішили так виділитись і взяти дві: одну колядку і одну щедрівку, щоб показати нашу культуру, наші традиції, щоб показати, що ми є українці.
Підготували свої виступи усі відділення Вінницького технічного фахового коледжу. Що саме презентували на сцені, обирали самостійно. Хтось готував більш сучасні постановки, а інші занурилися в стародавню історію. Та всіх їх об'єднала тема Різдва та українських традицій.
З тим, як модернізується наш світ і наскільки він стає однотипним до інших, то дуже важливо зберігати якусь нашу національну ідентичність навіть у таких традиціях, бо насправді вони дуже круто об'єднують.
Фестиваль колядок та щедрівок під назвою «Подорож крізь століття» став вже традиційним. Десятки студентів збираються в залі закладу, аби поринути у дивовижну атмосферу традицій напередодні свят.
Грудень місяць, він такий цікавий на різноманітні українські традиції. І наші андріївські вечорниці плавно переходять в вечір колядок, вечір щедрівок. Ми задіяли студентів п'ятьох відділень. Це надзвичайно велика кількість. Тут і перші, і другі, і треті курси. Тобто це такий симбіоз різноманітних курсів і тих, хто вже в минулому році колядував, і ті, хто вперше сьогодні буде колядувати.
На фестиваль до коледжу завітали і вінницькі пластуни, як і щороку вони принесли до закладу Вифлеємський вогонь миру, частинку тепла та світла, що привезли з місця народження Ісуса Христа. Лампадка з вогнем стоятиме у холі навчального закладу. Діана Волошенюк, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал Віта.